Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, до нас сьогодні завітала білочка. У неї було день народження, і вона хоче порахувати свої подарунки, але не вміє рахувати. Давайте їй допоможемо. Білочці подарували гриби і кошики. Давайте їх порахуємо. Один грибок, один кошик. Чого більше або менше? Їх однаково. Давайте додамо ще один грибок. І порахуємо, скільки грибів. Один, два. А скільки кошиків? Один. Дітки, чого більше? Грибів чи кошиків? Більше грибів. А чого менше? Менше кошиків. А наскільки більше грибів? На один грибок. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Слід додати ще один кошик. А зараз чого більше або менше? Давайте порахуємо гриби. Один, два. Два гриба. А скільки кошиків? Один, два. Два кошика. Тобто їх однаково по два. Покладемо ще один кошик. Давайте порахуємо разом, скільки всього кошиків. Один, два, три. Всього три кошика. Чого більше? Більше кошиків. А чого менше? Менше грибів. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще один гриб. Давайте порахуємо, скільки стало грибів. Один, два, три. Всього три гриба. Молодці, малята. А ще білочці подарували солодощі. Шоколад, тістечко, печиво. Давайте їх порахуємо. Один, два, три.
Щоб позначити число 3, користуються цифрою 3. Перші цифри дві сестри, ось і третя цифра 3. Третю третій із значків складемо із двох гачків. Отже, малята, давайте пригадаємо, що подарували білочці на день народження. Гриби і кошики. Скільки було грибів? Три гриба. А кошиків теж три. Скільки було солодких подарунків? Теж три подарунка. Якою цифрою ми позначили кількість солодких подарунків? Цифрою 3, мої розумнички. А зараз пропоную пограти у гру. Покажи стільки ж. Я буду вам показувати картку з цифрою, а ви повинні показати відповідну кількість предметів або іграшок. Давайте спробуємо. Цифра 1. Один грибок. Цифра 3. Три морквини. Цифра 2. Два мухомора. А зараз навпаки будемо позначати кількість предметів цифрою. Скільки у нас ведмедиків? Один, два. Якою цифрою ми позначимо? Вірно, цифрою 2. А скільки бджілок? Одна. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою 1. А скільки жучків сонечок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо жуків сонечок? Так, цифрою 3. Молодці, малята! Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою 3, яка позначає три предмета. Уважно подивіться та запам'ятайте її. До нових зустрічей!